Людина з правами живий мужчина Богдан заходить із збереженням всіх прав і свобод людини.
Добрий день, присядьте. Судове засідання оголошено продовженим.
У судове засідання з'явилися прокурор Горла, обвинувачений Павло, також захисник Семишин. Особу встановлено обвинувачення перевірено. Відкрито судове засідання за відповідь за судового судового розгляду технічних засобів.
Судовий розгляд. Розпочатого не проведено. Зі сторони захисту технічних підстав обговорення зазначених клопотання у зв'язку з закінченням строку давності. Е, Підтримує захист клопотання. Яка думка сторони обвинувачення?
Звісно, я хочу почути думку.
Ми, ми зараз з'ясуємо, яка ваша позиція.
Якщо обвинувачуваний не заперечує, вважаю, що є підстави для заяви.
Обвинувачення, яка ваша позиція?
Для протоколу. До пропозиції особи, яка називає себе прокурором, людина з правами живий мужчина Богдан, який є вигодонабувачем по ілюзорній справі три чотири чотири дріб вісім вісім три чотири дріб двадцять один, добавляє і проголошує наступне. Перше. Закриваючи ілюзорну справу тридцять чотири дріб вісімдесят вісім тридцять чотири дріб двадцять один по завершенню термінів позовної давності, особа, яка називає себе прокурором, а по факту є агентом компанії Івано-Франківська обласна прокуратура згідно Є Д Р П О нуль три п'ять три нуль чотири вісім три, стає збиткоотримувачем ілюзорної справи три чотири чотири дріб вісім вісім три чотири дріб двадцять один і за рахунок останньої покриваються всі витрати та збитки. Два. Вигода набувачем по ілюзорній справі три чотири чотири дріб вісім вісім три чотири дріб двадцять один визначається та стає людина з правами живий мужчина Богдан. Три. Виставляється рахунок Руденку Дмитру Михайловичу, який називає себе суддею, по факту є агентом компанії Івано-Франківський міський суд Івано-Франківської області згідно Є Д Р П О нуль два вісім дев'ять один шість дев'ять три за нанесений збиток в розмірі двісті сімдесят тисяч унцій золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої дев'ятої проби за свавільний арешт людини з правами живого мужчини Богдана в період з третього вересня дві тисячі двадцять першого року по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять першого року. Строк оплати до тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року. чотири. Людина, яка заплатила заставу у вересні дві тисячі шістнадцятого року в розмірі приблизно двісті сорок тисяч гривень, після закриття ілюзорної справи три чотири чотири дріб вісімдесят вісім тридцять чотири дріб двадцять один витребує повернення шляхом написання заяви про повернення грошових коштів та направленням службою поштового зв'язку. Продовження для протоколу. Оскільки в цьому залі нема обвинуваченого Орла, точно так само, як тут нема суду як системи правосуддя, тут нема суду як установи, тут нема суду як колегії суду, все вище вказане проголошено людиною для виконання агентом юридичних осіб без ущербу для людини з правами живому мужчині Богдану, його сім'ї та його роду.
Дякую. Суд видаляється на нарадчу кімнату.
Сьогодні рік дві тисячі двадцять третій, місяць квітень, день четвертий, година шістнадцять двадцять п'ять. Всім миру і добра. Людина з правами живий мужчина Богдан заходить збереження всіх прав і свобод людини.
Прошу сідати. Суд ухвалив клопотання захисника Синишина задовольнити, звільнити Борода Богдана Сергійовича від кримінальної відповідальності, передбаченої частиною другої статті тридцять шість заставодавця, повернути заставодавцю Орел Катерині Сергіївні відповідно до квитанції від нуль восьмого дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року. Процесуальні витрати проведення експертизи в розмірі двадцять три тисячі сорок дев'ять гривень внести на рахунок держави. Ухвала суду може бути оскаржена Івано-Франківського апеляційного суду через Івано-Франківський суд протягом семи днів з дня її проголошення. Головуючий суддя, судді підписали дану ухвалу. На сьогодні судове засідання оголошую завершено. Всім дякую, до зустрічі. Е, Копію ухвалу е, декілька хвилин зачекайте, вам буде вручено.
Значить, все, закрито. Не довели, закрили, облажалися, то тепер будуть платити збитки. Відповідно до міжнародного права, Пакту про громадянські і політичні права, Конвенції прав людини і всього, всіх міжнародних договорів, які ратифікувала Верховна Рада України. Всім миру і добра.